Декілька слів про спонсорську програму до Великої Британії. Вона, в принципі, ще діє, от, і, скажімо так, на ладан дише. От, затримки дуже великі. Це я вам кажу, дивлячись на тому, що в мене клієнти очікують вже деякі не перший місяць. От, їм кожному майже приходять листи. Так само і по extension у. Зараз хлопці он в Лондоні сидять, очікують уже по 3-4 місяці. Клієнти питання задають: а чи є спонсори зараз? Да, вони є. Але час очікування спонсора, щоб знайти зараз у нас, мінімум 3-4 місяці, щоб ви розуміли. Чи буде програма діяти з березня місяця, цього ніхто не знає і цього ніхто не скаже. Анонси, як завжди, будуть від Home Office тоді, коли вони вирішать її закрити. Так як це було і з ID-чеком. Вранку проснулися 7 грудня, вже все, програма закрита. Тому, в принципі, спонсори є, можна звертатися. Ціна не дешева, відразу кажу. Тому час очікування 3 місяці, не менше. Ну, декілька слів про спонсорську програму до Великої Британії. Вона, в принципі, ще діє, от, і, скажімо так, на ладан дише. От, затримки дуже великі. Це я вам кажу, дивлячись на тому, що в мене клієнти очікують вже деякі не перший місяць. От, їм кожному майже приходять листи. Так само і по extension у. Зараз хлопці он в Лондоні сидять, очікують уже по 3-4 місяці. Клієнти питання задають: а чи є спонсори зараз? Да, вони є. Але час очікування спонсора, щоб знайти зараз у нас, мінімум 3-4 місяці, щоб ви розуміли. Чи буде програма діяти з березня місяця, цього ніхто не знає і цього ніхто не скаже. Анонси, як завжди, будуть від Home Office тоді, коли вони вирішать її закрити. Так як це було і з ID-чеком. Вранку проснулися 7 грудня, вже все, програма закрита. Тому, в принципі, спонсори є, можна звертатися. Ціна не дешева, відразу кажу. Тому час очікування 3 місяці, не менше. Ну.